Судячи з того, що Міністерство оборони не може відповісти на жодне з питань про мобілізацію, коли я маю на увазі відповісти, це дати нормальну відповідь з поясненням, а не просто ткнути в закон, ну, Міністерство оборони перейшло в режим так званого стратіжік амбігуїті. Це там, де вони не відповідають нормально на питання, для того, щоб трактувати якісь питання мобілізації в залежності від ситуації, так, як вони хочуть.
Питання ми на комітеті розглянемо і за участі представників Міністерства оборони, я думаю, підкоригуємо, щоб інформаційна політика Міністерства оборони була такою, яка не буде викликати запитань.
А ви погоджуєтеся з тим, що вона провалена? Інформаційна складова.
Я погоджуюсь з тим, що вона має певні вади, і якщо виникають фейки, які спровоковані якимись необдуманими заявами, то, напевно, вона не виконує ті функції, які б мала виконувати.
От, знаєте, я теж тут буду, мабуть, солідарна зі своїми колегами. Видання «Тексти.орг.ua» нещодавно опублікували матеріал, який називається так: «Заплутані слова, чому Міноборони не може пояснити, за яким алгоритмом відбувається мобілізація». Ну, от ми зараз показуємо цю публікацію. І журналісти, власне, звернулися до Міноборони за роз'ясненням питань, які дуже часто можуть виникнути в будь-якого там чоловіка, який отримує повістку. Куди йти, до кого звертатися, що робити, якщо повістку в подорожі вручили, що робити, якщо там через ОСББ прийшла, ну і так далі. І журналісти сформували там список із 7 питань, і на всі питання в Міноборони або там просто процитували витримки із законів, або там підзаконних актів, але от на пару питань вони взагалі не відповіли. І от з вашого дозволу, так от сталося, що ви як депутат маєте контролювати уряд і профільне.
Я знайшов цю статтю, я б на місці Тексти.орг назвав би це не заплутані слова, а стратіжік амбігуїті. Чому Міністерство оборони не може пояснити, за якими алгоритмами відбувається мобілізація? Вони задали декілька питань Міністерству оборони. Перше, якщо людина подорожує і їй видають повістку на блокпосту дорогою до місця призначення, де їй йти в ТЦК? Тобто там, звідки вона виїхала, чи там, куди вона їде. Йдеться саме про подорожі, а не про внутрішніх переселенців. Тобто, якщо людина їде з дому на певний час, наприклад, у відрядження, і через кілька днів має повернутися. Два. Якщо людина подорожує за кордон, бо має таке право, оновила дані в застосунку Резерв Плюс і їй видають повістку в пункті перетину кордону, куди і як їй йти в ТЦК. І це в цілому реальний кейс, тому що, як ми знаємо, Резерв Плюс не спасає від походу до ТЦК, бусифікації і так далі. За яким алгоритмом визначатиметься, кому видавати повістки на робочому місці? Що робити людині, якщо вона працює в одній адміністративній одиниці і їй там вручили повістку, а живе в іншій і зареєстрована в ТЦК за місцем проживання? Як керівник ОСББ чи керівник підприємства визначатиме, кому вручати повістки, адже вони не мають доступу до реєстру оберіг, щоб перевірити, чи оновила дані людина. Ну, дійсно, якщо керівник якогось підприємства або ОСББ, в них там є 10 чоловіків, якому з них давати повістку, просто наугад, коротше, кожному другому, кожному третьому. Який алгоритм вручення повісток працівникам СБУ і Служби зовнішньої розвідки?
Я думаю, що у випадку з СБУ, якщо працівник СБУ спалився на якійсь протиправній діяльності, або якщо він слідкував за журналістами, то його відправляють в ЗСУ. Якщо ні, то він не підлягає мобілізації. В принципі, тут логічно. Після оновлення даних ТЦК надсилатимуть повістки поштою. Що робити людині, якщо вона отримає 2 чи 3 повістки поштою на роботі та від керівника ОСББ? Я думаю, брати всі три, йти в усі три ТЦК, стояти черги. У ДПСУ, це Державна прикордонна служба, нещодавно заявили, що для них резерву плюс не існує, хоча представники Міноборони перед цим у коментарях заявляли протилежне: якщо оновити дані в резерв плюс, більше не треба йти в ТЦК і оновлювати їх ще й у паперовому вигляді, коли і як цю суперечність буде усунуто. Ну, тобто прикордонники навіть не будуть дивитися в ваш резерв плюс, якщо ви перетинаєте кордон, і їм по барабану, що ви непридатні і так далі. Тут одна дорога в ТЦК. Я так розумію, спокійно, ну як, спокійно можуть спати лише ті чоловіки, які сходили в ТЦК і в яких є бронь або відсрочка. І от вони попросили надати письмові відповіді або ж сконтактувати з людиною, яка зможе в живій розмові дати відповіді на наші питання. І їх, як нормальний Міноборони, їх спрямували в прес-центр командування сухопутних військ, але далі відповіли. На перше і друге питання в Міноборони відповіли, що призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період проводиться незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Тобто на ці два питання, незалежно там кудись хтось їхав або людина подорожує, то на особливий період їх мобілізація проводиться незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. І це вся відповідь. А якась конкретика про конкретно задані питання, немає ніякої конкретики. Стратіжік амбігуїті. Далі на третє, четверте питання в міністерстві послали на п'ятий абзац пункту 11 порядку проведення призову і заявили, що керівники районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки доставляють до управителів багатоквартирних будинків розпорядження начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення заходів оповіщення резервістів та військовозобов'язаних разом із повістками про їх виклик до такого центру. Що попало? Тобто, ну, відповіді як відмазки, це три про те, що людина працює там в одному місці, а їздить на роботу, там, наприклад, працює в Київ, їздить на роботу з Броварів, то в яке ТЦК йому йти, в Броварське чи в Київське, незрозуміло. Ну і точно так же про ОСББ і про керівників підприємств, кому видавати повістки. Ну і просто послались на пункт 11, йдіть, розбирайтесь.
Відповіді на п'яте питання ми лише дізналися, що порядок видачі повісток працівникам СБУ Служби зовнішньої розвідки регулюють самі органи. В принципі, це логічно, тому що СБУ – це Служба безпеки України, це безпека, і навряд чи їх будуть заставляти ходити в ТЦК або реєструватись в Резерв Плюс. Але ж, як ми бачимо, якщо СБУшник палиться на протиправній діяльності, то він заїжджає в ЗСУ <laughs> без ніяких там повісток, його просто туди відправляють, звільняють з служби і кажуть, от, для того, щоб відмити свою репутацію, цей СБУшник сьогодні їде в ЗСУ. А відповіді на шосте питання ніхто не отримав. Шосте питання – це про отримання декількох повісток. Що робити, якщо декілька повісток приїхали. І я так розумію, на сьоме питання прикордонні органи відповіли, просто пославшись на пункт 17 порядку керівників органів охорони, бла-бла-бла. Тобто, відповідно до порядку, прикордонники мають приймати дані, які є в застосунку Резерв Плюс. Чому вони не виконують цього наказу? Міноборони нам не прокоментували. Коротше, моя особиста думка – це не заплутані слова, це не відмазки, це не тому, що Міноборони не знає, що робити. Це чистішої води, як ото кажуть, strategic ambiguity. Чому? Тому що якщо Міноборони офіційно листом відповість на будь-яке з цих питань, і дійсно буде десь якась ситуація, тупо схожа на там будь-яку з цих описаних тут ситуацій, то Міноборони буде вимушено реагувати так, як вони напишуть у відповіді. Але якщо Міноборони просто пошлеться на якийсь закон або скаже, от, читайте отой закон, отут вам тут все написано, розбирайтесь самі, то у випадку, якщо така ситуація, наприклад, 2 відбудеться, то Міноборони зможе цю ситуацію опрацьовувати як схоче. І просто скаже, а от розумієте, згідно закону ми робимо все, що написано в законі, і ви нам нічого не зробите. Тому Міноборони перейшло в режим я буду робити так, як хочу, тому що в законі написано просто незрозуміло, а ми будемо трактувати закон, як хочемо самі, і ви нам нічого за це не зробите.